Ви знаєте, багато клієнтів запитують, ну от китайський навантажувач, скільки він взагалі проживе? От, наприклад, в мене Caterpillar, він там до капремонту відпрацьовує десять, дванадцять там, чи п'ятнадцять тисяч мотогодин. Ви знаєте, з особистого досвіду в тяжких умовах експлуатації, там бетонні заводи, кар'єри, фронтальний навантажувач до капремонту до п'ятнадцяти тисяч е, виходжують двигуни, до п'ятнадцяти тисяч мотогодин. Якщо це надзвичайно тяжкі, там десять-дванадцять тисяч. Але європейць також може використати, деякі європейські бренди, нехай там вони вісімнадцять-двадцять тисяч мотогодин відпрацьовують до капремонту. Але а, капремонт, наприклад, двигуна китайського виробництва weichai В Д десять, обійдеться нехай максимум там сто двадцять-сто п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ми беремо Komatsu або ми беремо Caterpillar, джі сі бі, ця ціна стартує від чотирьохсот. Маючи запас експлуатації в десять-дванадцять тисяч мотогодин і вартість ремонту в сто п'ятдесят тисяч гривень, вартість володіння даного навантажувача скорочується в рази. Зараз в Україні найбільша популяція фронтальних навантажувачів китайського виробництва, автогрейдерів, бульдозерів, вантажівок носить багато з двигунами weichai. І а, запасні частини до двигунів weichai коштують в рази дешевше, ніж на той же самий КАМАЗ, МАЗ чи ГАЗ. Вони дешевші від європейських виробників. Тому сучасний клієнт уже не думає, от китайці я куплю і що я буду з ним завтра робити. Да всі знають, що з ними робити. І клієнт не боїться купувати китайську техніку, тому що він впевнений, що в нього є запасні частини. І є компанії, є люди, є досвід експлуатації його сусідів, автодорів, кар'єрів, аграріїв даної техніки. Тому наразі, постачаючи якісний продукт sinomach, клієнти впевнені, що вони завтра її отримують належний сервіс, належне обслуговування, і всі будуть задоволені працювати максимально ефективно і надійно.